Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 29 серпня 2022 року. Підживлюю малину. Сьогодні зробили збір. І часто запитують в коментарях, скільки я плачу за збір малини за кілограм. Не хотів я знімати цього відео, бо зараз почнуть розказувати, що там жлоб, чи мало платить, чи ще щось. Ну, вирішив засняти. У нас народ такий. То виходить, за збір малини я плачу 15 гривень за кілограм. Отака от ситуація. Людина в середньому може в мене збирати 40 кг. Десь так. Зараз покажу, яка малина, скільки зібрали. В принципі, можна рахувати, що це все я сам зібрав, тому що часто, коли даєш об'яви, запрошуєш до себе на поле на роботу людей, то пишуть в коментарях різні гадості. Ну, то таке. Це українці, я вже звик. У нас мінімальна зарплата для тих, хто хоч таке пише, хотів нагадати, 6,5 тисяч гривень. Тому, коли людина прийде, заробить якихось собі 600 гривень там, чи 500 навіть, попрацює, поїсть маліни. Маліни я розрішаю їсти скільки хочеш. Ось зібрали сьогодні. Одні приходили люди 50 кілограмчиків. І ще там в мене є теж кілограм 40 чи 30 десь так. Ну, видно, що трохи вона подсохша. Побачимо, чи вийде продати його по такій ціні, як я продаю його завжди. Ну, на полуниці я знаю, що платять 10 гривень за кілограм. Да, так що теж там різні такі коментарі. Це тут на Агровесні десь недалеко рядом. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!